Увага! Субсидію можуть забрати навіть у пенсіонера з мінімальною пенсією. Нові правила вже діють, і тисячі людей по всій Україні залишаються без допомоги, на яку розраховували. Ви думаєте, що це не стосується вас? Помиляєтесь. Навіть одна дрібна помилка у декларації чи заборгованості за комунальні послуги, і ви втрачаєте всі виплати. Нові правила призначення субсидій, що потрібно знати кожному пенсіонеру та одержувачу допомоги, зараз розповім. Останнім часом у сфері соціального захисту відбулися важливі зміни, які напряму стосуються мільйонів українців. Субсидія – це одна з основних форм державної допомоги, і для багатьох людей, особливо пенсіонерів, вона є життєво необхідною. Проте з дві тисячі двадцять третього року було запроваджено новий порядок її призначення, і тепер умови стали більш жорсткими. Це означає, що навіть ті, хто отримує мінімальну пенсію, можуть зіткнутися з відмовою у виплатах, якщо не врахують нові правила. Постанова Кабміну номер шістсот один. З чого все почалося? тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер шістсот один. Цим документом було запроваджено експериментальний проект, який змінив порядок нарахування субсидій. Основною метою новацій є спрощення процедури подання документів, прозорість процесу та захист державних коштів від зловживань. Уряд підкреслює, що нові правила зроблені насамперед для зручності громадян. Тепер подати заяву на субсидію можна онлайн, без потреби особисто відвідувати державні установи і годинами стояти в чергах. Для цього створено веб-портал Пенсійного фонду України та мобільний застосунок, який дозволяє подати документи дистанційно. Особливо корисними ці інструменти будуть для людей похилого віку та осіб з інвалідністю, які раніше стикалися з труднощами через необхідність особисто з'являтися в органах соціального захисту. Хто тепер відповідає за субсидії? Раніше питання призначення субсидій належало до компетенції органів соціального захисту. Тепер головним органом у цьому процесі став Пенсійний фонд України. Саме він відповідає за перше. Технічне забезпечення системи призначення субсидій. Друге. Збір, обробку та зберігання даних усіх громадян, які звертаються за допомогою.
Третє. Адміністрування онлайн-порталу, через який подаються заяви та декларації про доходи. Завдяки такій централізації процес став більш контрольованим і водночас відкритим. Як відбувається перевірка даних? Щоб уникнути зловживань і забезпечити справедливий розподіл державних коштів, Пенсійний фонд України щомісяця передає дані всіх отримувачів субсидій до Міністерства фінансів. Завдяки цьому проводиться: перше. Перевірка достовірності наданої інформації. Друге. Верифікація доходів і майнового стану. Третє. Виявлення випадків шахрайства чи навмисного приховування даних. Крім того, до процесу долучені місцеві адміністрації, постачальники житлово-комунальних послуг, а також О С Б Б та житлово-будівельні кооперативи. Вони надають інформацію про розміри нарахувань за тепло, воду, електроенергію та інші комунальні послуги. Роль цифровізації. За технічну інтеграцію відповідає Міністерство цифрової трансформації. Саме воно забезпечує безперебійну роботу електронних сервісів, завдяки цьому більше немає потреби звертатися в органи соціального захисту особисто, достатньо лише смартфона або комп'ютера. Важливо, що до електронної системи підключаються і всі організації, які мають відношення до житлово-комунальних послуг. Вони відкривають власні кабінети на порталі Пенсійного фонду та передають необхідні дані. У разі відсутності технічної можливості документи подаються у паперовій формі, після чого їх вносять у систему працівники фонду. Кому можуть відмовити у субсидії? Найголовніше питання, яке хвилює людей, хто може втратити право на субсидію за новими правилами. Тепер перевірки стали значно жорсткішими і є цілий перелік випадків, коли допомога не призначається. Перше. Це неправильно подані документи. Найпоширеніша причина відмови. Особливо це стосується декларацій про доходи. Друге. Приховані додаткові доходи. Наприклад, якщо заявник здає квартиру в оренду або має інші джерела прибутку.
Третє. Заборгованість за комунальні послуги, що перевищує допустимий поріг. Невчасне оновлення документів, це четверте. Наприклад, при зміні місця проживання, складу сім'ї чи доходів. Це невчасне оновлення документів. П'яте. Велика площа житла або наявність дорогого автомобіля. Нерухомості може бути, що перевищує допустимі норми. Шосте. Фактичне непроживання за місцем реєстрації, без підтвердження реального місця проживання. Сьоме. Перебування за кордоном понад шістдесят днів без поважної причини. Восьме. Надання неправдивої інформації, навіть якщо це сталося випадково. Слід зрозуміти, тепер усі ці дані перевіряються автоматично через державні реєстри. Це означає, що приховати інформацію практично неможливо. Хто контролює систему? Щоб забезпечити прозорість і стабільність нових правил, Міністерство соціальної політики двічі на рік звітує перед Кабінетом міністрів про результати реалізації проекту. Таким чином, вчасно виявляються проблеми, вносяться зміни до нормативної бази та адаптуються правила відповідно до потреб громадян. Це дозволяє зробити державну політику у сфері соціального захисту більш гнучкою, сучасною і справедливою. Що робити у випадку порушення прав? Бувають випадки, коли людині необґрунтовано відмовляють у субсидії або без пояснень зменшують її розмір. У такій ситуації громадяни, зокрема пенсіонери, мають право на безоплатну правову допомогу. Юристи можуть допомогти: перше – підготувати скарги, друге – скласти офіційні звернення і третє – представляти інтереси у судах. Телефон гарячої лінії безоплатної правової допомоги можна знайти на будь-яких державних сайтах. Довідник пільг для пенсіонерів. Для осіб похилого віку підготовлено спеціальний безоплатний довідник. У ньому зібрана вся актуальна інформація про пільги, які належать пенсіонерам. Довідник можна завантажити онлайн або отримати у друкованому вигляді. Він допоможе дізнатися, перше, які пільги вам належать, друге, як правильно їх оформити, третє, куди звертатися у випадку відмови.
Це особливо важливо, адже правила постійно змінюються, і орієнтуватися у них самостійно стає дедалі складніше. Хто точно має право на субсидію? Згідно з чинними правилами, якщо ваша пенсія є меншою за дві мінімальні зарплати станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, це чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, ви маєте право на субсидію. Крім того, ви також можете отримати безоплатну правову допомогу у разі порушення ваших прав. Чому ці зміни важливі? Новий порядок нарахування субсидій має як переваги, так і ризики. З одного боку, він робить систему більш прозорою, зменшує можливості для зловживань і дозволяє швидше отримати допомогу. З іншого боку, жорсткі перевірки можуть стати причиною відмови навіть тим людям, які дійсно потребують субсидії, якщо вони припустилися найменшої помилки у документах. Саме тому важливо знати всі нові правила та уважно ставитися до процесу подання заяв. Висновок такий: субсидія – це не подарунок від держави, а гарантована допомога тим, хто її потребує. Щоб її отримати, необхідно дотримуватися нових правил і чесно подавати всю інформацію про свої доходи та майновий стан. Пам'ятайте, якщо ваша пенсія нижча за дві мінімальні зарплати, ви маєте право на субсидію. У разі необґрунтованої відмови звертайтеся по безоплатну правову допомогу. Не залишайтеся байдужими до своїх прав. Шукайте інформацію, консультуйтеся з юристами та відстоюйте справедливість для себе і своїх близьких. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати свіжу інформацію. На все добре, до зустрічі!